Мамо, мамочко, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Вона сніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно і любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Мама, матінка, матуся, я добра у тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Ще в колисці немовля, слово мамо вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові.
Пригорнути все за теплими руками, дітям і дорослим, добре біля мами.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матуся, наймиліша, всі в цілім світі найрідніша.
Мамино свято, на мамино свято я в гості весну запросив у кімнату.